Золота моя жінко, золота моя муко, я до неба злітав, я тинявся, як монах, я, цілуючи подумки золоті твої руки, і сміявся, і плакав, як дитина мала. Ти проходила мимо золотою ходою, зачепила крилом золотим, а затим сіру землю зробила мені золотою, вже й сам я від неї стаю золотий.
8 березня – це день, коли оспівують жінку. Це свято дає можливість ще раз висловити теплі почуття і турботу до прекрасної половини людства. 5 березня працівники Бориспільського міського територіального центру соціального обслуговування влаштували свято своїм підопічним. Близько 30 жінок прийшли до актової зали терцентру. Благодійний захід для бориспільчанок організували самі ж панянки.
Люб'язно надала продукти харчування, приготувала страви. Пісна Марія, це ресторан «Тополька». Ми кожного року звертаємося до неї з цим проханням, і вона нам в цьому не відмовляє. Також дуже вдячні депутату міської ради Донченко Олені Григорівні. Вона привітала наших підопічних і придбала для їх привітання квіти.
Напередодні 8 березня всі теплі слова присвячені жінкам.
Із добрих давніх традицій, з приходом свята 8 березня приходить весна. То я хочу, щоб у ваших душах завжди квітла ця тепла, добра пора року весна. І бажаю вам насамперед це здоров'я, тому що його не купиш в наш час ні за які гроші. Доброти, тепла, сімейного злагоди вам, затишку в домах. І щоб у ваших душах завжди, завжди квіт цвітучий сад.
Доки пані смакували страву, їх розважав єдиний чоловік на заході Віталій Мартинюк.
Не сумуйте, рідненькі, не треба, не тримайте у серці жалі. Я до ніг прихилив би вам небо, щоби легше жилось на землі. Я до ніг прихилив би вам небо, щоби легше жилось на землі.
Підопічні територіального центру вдячні працівникам за організоване свято весни.
Я живу открыто, не шучу с друзьями. Для людей хороших не бываю занят. От чужого горя в вежливость не прячусь. С дураком не спорю, в дураках не значусь. В скольких бедах, в скольких дружбах умер, в скольких бедах выжил. От льстецов и выжив охраняет юмор. Против всех напастей есть одна защита. Дверь и душу настежь. Я живу открыто. Я живу открыто, завистью не болен. Я живу открыто, как мишень на поле. Оце вони в нас такі.
Валентина Чубатюк, Євген Соренко, новини, телеканал "Бориспіль".